Зараз будемо говорити про політичні частини нашого життя. З нами на зв'язку політичний експерт Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте спробуємо розібратися, а що там за референдуми намагаються провести на окупованих, свіжоокупованих територіях, тому що про ці референдуми вже говорили безліч разів, дати вже безліч разів переносили, і навіть була інформація, що вони тупо не можуть набрати людей, які би організовували ці так звані референдуми. Ну і от тепер уже радник з національної безпеки Джон Кірбі заявив, що от цього тижня можуть оголосити про якісь референдуми окупанти. Нащо це їм, якщо вони захопили територію, і ясно, що цим референдумам ніхто не повірить?
Ну, я, чесно кажучи, не сумнів про те, що ці референдуми відбудуться з огляду на динаміку подій, яка є на сході і на півдні України. Тому що можна, звісно, подати там як картинку, да, для внутрішнього споживача російського, що щось відбулося, але безумовно, що Росія все-таки прагне до якогось узагальнення ситуації, щоб воно виглядало цілісною картиною, що стосується, наприклад, там Херсонської, Запорізької, ну, Луганська, Донецька область, зрозуміло, як уже типу питання закрите. Тому я поки що ставив би під сумнів можливість їх проведення. А чому прозвучала ця інформація тоді? Ну, швидше, я думаю, щоб застерегти від таких дій. Але логіка, ну, Путіна в цій частині зрозуміла. Вона яка була, така залишається. Просто анексія території, не просто окупація, а анексія території, приєднання до саме Росії. Тим паче, якщо брати зараз ситуацію, яка відбувається на окупованих територіях, з того, що можна взяти там за більш-менш узагальнення картини і так далі, тому подібне, то Росія намагається там показати тим, хто залишився на окупованих територіях, що, мовляв, дивіться, ми прийшли, ми тут щось робимо, ми справді намагаємося відродити якесь там мирне життя, ми вас освободили. Бо, до прикладу, ініціатива із початком навчального року, завезення туди російських вчителів і все решта, це просто поширення руського міра, яке треба там формалізувати у вигляді якогось референдуму. Але це одна справа картинка, а інша справа настрої, тому що багато тих, хто залишився під окупацією, то вони дійсно виступають за Україну, вільно, а не за Росію. Хоча настрої, звісно, є і проросійські, безумовно. І там це все подається як так. Але я поки що, чесно, не бачу. Я бачив цю новину, не бачу перспективи проведення там референдумів. Вони наберуть, ну добре, 30%, навіть 30% вони не наберуть, це навіть не Крим.
Ну так, це навіть не Крим, ну і власне спротив на тих територіях. Я ж бачив оцю прекрасну картинку, значить, точніше фотографію, коли десь у Херсоні наліплений білборд з написом «Херсон, значить, що там, Росія», чи навіки з Росією, та? І на цьому білборді був замальований другий склад у назві міста Херсон, і відповідно, що от перший склад навіки з Росією. І це просто в Херсоні. І такий спротив у вигляді газет, спротив у вигляді якихось листівок і наліпок, спротив навіть не фізичний, коли знищуються окупанти, а от такий гуманітарний спротив, він же має якось пояснити окупантам, що референдуму там не хочуть.
Ні, послухайте, я далекий від думки про те, що з окупантами можна про щось говорити. От буквально 2 дні тому з'явилася інформація, якщо брати конкретно Херсон, я вчора там спілкувався з знайомими, які теж десь збирають потроху повідомлення про те, правдиві, що відбувається. Окупанти почали грабувати квартири. Вони вскривають квартири, навіть там, де є мешканці, вони їх звідти виводять і грабують. Ця картина абсолютно схожа із ситуацією, яка була в Бучі і Ірпіні. Поки, ну, звісно, вони там грабували, коли думали залишитися, але тепер вони готуються на відхід. У мене таке є відчуття. Тим більше, що стосується, наприклад, спротиву, ви правильно все говорите, його не можна недооцінювати, тому що про українськість вона очевидна в цих регіонах. Якщо порівнювати Крим, який я згадав, то тоді фактично не було ні спротиву, не було ні воєнних дій, цільових точкових ударів по складах боєкомплектів на території Криму у 2014 році. Ну, взагалі військового спротиву не було як такого. Просто територія була залишена нашими військовими, хто хотів залишити все. А далі був формалізований референдум. Що відбувається зараз на півдні? Схід дещо інша історія, ви детально щойно обговорювали в попередньому ефірі з гостем. Там же ситуація зовсім не така. Зараз системно кожного дня знищуються склади боєкомплектів. Ну і це не чути на місці, не бачити просто не можна. Це ми навіть менше знаємо, ніж місцеві мешканці. А місцеві мешканці це чудово розуміють, що от завтра, післязавтра образно, да, у росіян буде менше боєприпасів, якими вони зможуть вести, наприклад, вогонь у відповідь на наступ Збройних сил України, який поступово вже відбувається. Це ж також очевидний факт. Так, нема заходу там населений пункт, але потужність військова росіян зменшиться. Ну тут і зрозуміло, що і місцеві тепер ходити чи не ходити на референдуми, питання залишаються для них відкритими, звичайно, навіть під дулами автоматів. Ну і самі росіяни, я ж говорю, вони військові там Головне управління розвідки каже дуже близьку інформацію до правди. Фактично правду, коли говорить про деморалізацію російського війська. Так, керівництво може скільки завгодно розповідати, що там все добре, ну і навіть Шойгу, от остання заява була, що операція спеціальна їхня розтягується в терміні. Щось там у них не складається. Тому і до референдумів питання, я ще раз кажу, тут внутрішня історія на окупованих територіях, вона абсолютно відрізняється від тієї простої, мирної, скажу так, погоди, да, яка була в Криму, коли проводився фейковий референдум по анексії території. Навіть питання референдуму ЛНР, ДНР, так званих, воно теж відтерміноване. Там немає однозначної позиції того ж самого, ну не те, що позиції, в Росії немає позиції щодо необхідності проведення таких референдумів. Це, ну, не про те. А історія із з можливістю проведення, вона ж давня. Вони намагаються, ну знову ж кажу, там внутрішня ситуація, як на мене, за моїми оцінками, аналізом, далеко не сприятлива для проведення таких заходів.
Ну так, ситуація інша і, напевно, окупанти самі щось розуміють. Тут інша історія. СБУ повідомляє, що начебто ФСБ хотіла якісь акції протесту організувати в Україні до Дня Незалежності, щоб оці мітингувальники, ну, там щось розказували про неправильних генералів, про неправильне військово-політичне керівництво, і це все мали там якось відзняти для картиночки і поширити в російських ЗМІ. От сам підхід навіть, це... Ну, звідки вони подумали, ФСБшники, що така штука в Україні можлива? Чи вона справді можлива? Чи справді можна найняти якихось корисних ідіотів, щоб вони тут помітингували проти, ну, там, проти Залужного, проти Зеленського, проти ще когось?
Та, я думаю, що вони думають, так і в їхніх діях багато раціонального зерна, як би це не звучало. Справа в тому, що якщо, чому я так говорю, спираючись на останні повідомлення Служби безпеки України, які фактично майже не щодня з'являються, ми бачимо, як часто викривають то організації, які торгують зброєю, то інші проросійсько налаштовані, не те, що там великі групи, але поодинокі випадки, але є. Тому говорити про те, що от ми з початком широкомасштабного вторгнення дуже серйозно змінили ситуацію, ну я так би поки що не став. Процес йде однозначно. І він зовсім не той, який був навіть до 24 лютого. Але те, що Росія не полишає і не безпідставно надії все-таки змобілізувати, зорганізувати якихось верстви населення, які проросійсько налаштовані для певних дій, то це так. Ну я вам хочу сказати, подивіться, навіть в медійній площині люди, які раніше там пропагували за проросійські наративи, вони досі залишаються, ну, В медійній площині. Тому тут, друзі, треба ж розуміти, що все це нікуди не подівалося. Ще довго ми будемо вигрібати оці авгієві конюшні і врешті-решт навчимося говорити на біле-біле, на чорне-чорне, бо в нас дуже багато сірого. І оцією сірою масою, знаєте, а давайте так, от така різниця і все далі, ми будемо там залишатися все-таки. Це дає підґрунтя ФСБ вчиняти такі дії. Тому такі спецоперації триватимуть і надалі. Потужностей фінансових Росії поки що достатньо. Агентура, яка була заслана в Україну, вона ще не вся знищена, вона і донині є, і коригувальники, це так, прості приклади, я вже мовчу за більш глобальні речі. І проросійське налаштоване населення є, попри те, що воно менше, ніж було раніше, так, абсолютно. Для багато задаю запитання, а чому? То для прикладу, я навіть за своєю діяльністю скажу, я тільки бачу закидів про те, що ми збираємо гроші нашим хлопцям ЗСУ на придбання того чи іншого там прицілів або ще якихось речей, нехай держава заплатить. Я говорю, заплатить, ви не хвилюйтеся. Давайте зараз будемо про те, як завершити війну, а потім ми будемо розбиратися, хто стільки доплатив, стільки не доплатив. І вони в такий спосіб намагаються просто, знаєте, відкинути. Я вважаю, це оця сіра ситуація, в якій в сірій масі знаходиться ця верства населення. І вони їх шатають, однозначно так. Тому, і знову ж таки, історія із тимчасово окупованими територіями, в'їзди, виїзди туди, хто де працює, як працює. Це складний механізм, тому підставою ФСБ на це є, абсолютно.
Підстави є. Добре, що СБУ, яку називають деякі мої друзі Служба Божа, виловлює такі історії. А власне, розрізнити людей, які там справедливо і конструктивно критикують якісь недоліки, і от тих, хто підкуплені чи корисні ідіоти. От ми ж як суспільство маємо якісь маячки для себе з'ясувати, тому що критика може бути і справедливою, наприклад, але от як їх розрізняти?
<clears throat> Складне питання, особливо в умовах війни. Однозначно відповіді, ви знаєте, я вам не дам. Тут, як на мене, мають працювати більше саме <clears throat> журналісти, редакції каналів, Служби безпеки України і так далі. Тут, як би там не звучало зараз прикро, а навіть із моїх уст, але певне цензурування інформації має бути. Ми знаходимося в умовах воєнного стану. І допоки ми не виграємо війну, нам треба бути дуже-дуже обережними, як ви кажете, конструктивною критикою і так далі. Буквально те, що необережно випущене слово, а озвучення інформації часто трактується слухачами як зрада.
От те, про що ви говорите. Конструктивна критика, все, ти зрадник, знаєте. Просто у згадування прізвища людини, яка або посадової особи, яка викликає там довіру велику у суспільстві, але ви просто згадуєте в якомусь там контексті конструктивної критики, також може звучати як зрада. Це дуже серйозно підриває єдність. Я, звісно, розумію, що це тонка межа, яка саме означає, де демократія, а де диктатура, і нам важливо її не переступити, і нині це надскладно робити. Тому щодо маяків, це непросте питання, я вам однозначної відповіді на нього не дам, лукавити не буду. Тут треба мати, знаєте, відчуття загальної безпеки в першу чергу. Якщо дії влади, дії журналістів, медійників і так далі, тому подібне, вони цьому сприяють, то тоді окей. Якщо ви вже закладаєте якусь там, знаєте, сумнів або міну у ту чи іншу подію, то це, безумовно, вже подається як зрада. Ми з цим на даному етапі нічого зробити не зможемо. На жаль, треба, ну, я для себе, ми вже з вами якось говорили, чітко дав, не те, що уяснив, а для себе ухвалив рішення, що в період війни я не можу допустити собі багато критичних речей, які би там, про які міг би говорити в мирний час. Ні, абсолютно. Зараз інше абсолютно завдання. Завдання перемогти ворога. Тому все має бути спрямовано туди, абсолютно. І від того, що я там викажу більше критики чи менше,
Ну, про цензурування ми можемо пригадати навіть історію британську, коли під час Другої світової війни, а Британія – це найстаріша демократія і свобода слова у них є, але під час Другої світової війни для всіх газет, для всіх фотокореспондентів була єдина спільна історія. Якщо ти щось сфотографував, то ти плівку віддаєш на проявку у спеціальну службу, а тобі віддають проявлене тільки те, що можна публікувати, а все решта твоїх знімків просто ти не отримуєш. І так, ну, я розумію, що зараз, ну, фотографують не на плівку, а на смартфони, але отакий підхід навіть британців, та, напевно, це маячок, який має нам дати зрозуміти, що справді під час війни деякі речі, ну, трошки інакше відбуваються. Деякі речі відбуваються дуже жорстко, і тут от Вашингтон-Пост пише, що Єрмак розсилав у перші дні війни світовим лідерам фотографії вбитих українських дітей, зруйнованих будинків, щоб просто нажахати. І оце якраз такий, знаєте, ну, я не знаю, як це правильно навіть сформулювати, тобто це було ось подивіться, наскільки тут великі жахіття, жахніться, це не фільм, це не Голлівуд, це не постановка, ось воно тут, і це, виявляється, спрацювало. А що, без отаких фотографій воно би не спрацювало, на вашу думку?
Мені складно давати оцінку і правдивості цієї інформації, але якщо навіть так Єрмак вчиняв, правильно робив, скажу вам відверто. Чому? Аналізуючи вже з огляду назад, да, на час, який сплив, намагання Зеленського і влади залучити до процесу надання Україні зброї і надання статусу члена НАТО на фоні широкомасштабної російської агресії, про яку вони знали, то я розумію, що треба було використовувати абсолютно всі методи і інструменти для того, щоб розбудити, пробудити Європу і світ до того, що врешті-решт отямтеся, попереду велика біда. Інших способів, на жаль, не було. Давайте згадаємо історію з тим самим блокування постачання зброї Ангелою Меркель. Чому то вона сплела тоді, так? Я, звісно, там розумію, що можна виказувати багато критики і справедливої на адресу того, що недостатньо готувалися до війни, що мало грошей виділяли на Збройні Сили України. Я навіть вам скажу, що 2022 рік за кількістю передбачених видаткових коштів на саме армію було менше, ніж на іншу частину оборонного сектору. Це також справедливо, це правда і менше навіть, ніж в минулому році. Претензій багато, безумовно. Але і якщо брати Європейський Союз і світ, що стосується, наприклад, санкційної політики по відношенню до Росії, ну хіба мало анексії Криму, анексії території суверенної держави для того, щоб застосовувати найжорсткіші секторальні санкції? Ну, в мене риторичне запитання, я завжди 8 років задавав його. Друзі, ну кажу, це ж більш ніж достатньо для того, щоб, наприклад, там ухвалити однозначне рішення, що ніхто не купує газ у Росії. От, для прикладу, чому Україна не купує, а весь світ тоді купує? Це як, кажу, виходить? І що це за санкції половинчаті? Так само нині відбувається. Тому, якщо такі речі вчиняв Єрмак, я навіть цій частині його не засуджую, правильно робить. Треба якось було достукатись. Ну правда, давайте скажемо чесно, що інфантильність надвисока. Ну, от вчорашня заява, наприклад, папи римського понтифіка Франциска щодо співчуття Дугіні. Ну, вибачте, це як? А чому нема співчуття на сьогодні про вбиту дитину, яку ви щойно озвучували в ефірі, 11 років, хлопчик загинув у результаті обстрілу Дніпропетровської області, і там 22 чоловіки загинули. Чому нема від нього співчуття? Це про що сьогодні? Такі речі не можуть бути публічно сказані і забуті. За це треба звертати увагу. Я, звісно, можу так конспірологічно вибудовувати будь-які версії щодо того, чому так довго триває війна в Україні, <clears throat> бо дійсно 6 місяців широкомасштабного потужного вторгнення Росії – це вже багато, це дуже багато, дуже багато вбитих. Але історія це розсудить, правильно зроблено було чи ні.
Правильно чи ні? Власне, я сьогодні ж якраз побачив в одному з аналітичних матеріалів про ту зброю, яка постачається, що, в принципі, ми ж тільки всередині літа отримали те, про що запитували ще на початку квітня. От серйозно, ці речі якраз порівнюються, що ось воно в першому ж запиті від українських збройних сил були отакі-то пункти, та, наприклад, гарпуни або там ще системи протиповітряної оборони, там і щось про авіацію, а в реальності щось надходити почало лише всередині літа, і оця така повільність світу, напевно, це теж маркер нашої ситуації. Але Напередодні пара людей виявились мені дуже і дуже сміливими. Я зараз маю на увазі Бориса Джонсона і Анджея Дуду. Навіть їхні розвідки попереджали, що до Дня Незалежності окупанти будуть посилено обстрілювати територію України. 189 повітряних тривог нарахували завчора. І тим не менше ці два лідери приїхали до Києва. Що це нам дає? От що це показує і Україні, і світові?
Ну, по-перше, <clears throat> мені дуже хотілося, аби була з часом реалізована ідея, яка вже більше 100 років виношується. На жаль, вона реально більше 100 років, вона не реалізована на практиці. Це Балто-Чорноморський союз, на чолі якого має стати Великобританія. Яким боком Великобританія до цього союзу? Ну, от такий новий формат. Давайте все-таки будемо на цьому наполягати, тому що дійсно британці спроможні будуть фінансово і в військовому плані допомогти цьому союзу. Балто-Чорноморський союз – це союз від Балтії до Чорного моря, навіть з Туреччини включаючи, яка б вона сьогодні не була, який би став би таким рубіконом поширення російської агресії на весь Захід. Тому, можливо, і в цій частині Польща відіграє не останню роль. І в цій частині дійсно можливо, да, от такий, знаєте, моя така мрія, яка б здійснилася, вона має це за початок. Але якщо брати до аналізу ситуації воєнної, яка є сьогодні в Україні, ми можемо про це говорити, маємо на це право, бо ми тут знаходимося в Україні і бачимо щодня, що тут відбувається, то теоретично великої небезпеки для візиту Дуди і Джонсона не було. Могли б приїхати б і інші лідери країн, і це було б дуже правильно. Але вони саме вчиняють так, як ми говорили з вами в попередньому питанні. Вони, ну, не те, що інфантильні, поки що обережні, да? Ми поки що подивимося, що буде відбуватися. Дуже добре, що прем'єр-міністр Італії Драгі разом із Макроном і Шольцем зібралися втрьох, як раніше вони приїжджали, так нині привітали Україну з Днем Незалежності. Краще б вони приїхали фізично. Розумієте, тут теж дуже багато політичних моментів. Мені імпонує, що Джонсон навіть вже перед відставкою фактично, але все-таки наважився, не те, що наважився, а зібрався і приїхав, просто засвідчити свою повагу до України. Це знаки, це от маяки ті візуальні, які нам дуже-дуже потрібно, аби світ бачив, що країни інші готові допомагати. Тут не про саму безпеку, небезпеку, тут про здатність, спроможність і готовність допомогти. От це про це для мене ці візити. Ну і далі кроки. Поки що їх немає. Але я маю надію, що, можливо, вони будуть саме створення такого союзу, бо це дуже важливо на сьогоднішній день. Європа ще говорить, да, часто про необхідність створення воєнної компоненти в Європейському Союзі. Але до цього не йде. Чому? От мене питання, що ще треба вам показати, які ще фотографії мають надіслати українці, не лише їм, а всьому світу, щоб ви зрозуміли, що треба мобілізувати військову потужність, в тому числі на території України, для того, щоб Росія не могла наступати. Це питання не... Ну, ця війна має тут припинитися.
Для того, щоб вона не поширювалася далі. Якщо ми не припинимо її, то вона, на жаль, може поширюватися. Поки що так Європа до таких практичних дій не готова. Ви дуже влучно сказали з постачанням зброї. Те, що просили в минулому році, дали лише перед широкомасштабним вторгненням. Те, що просили в квітні, дали лише в липні. А те, що дадуть в липні, дадуть ще пізніше. От навіть пакет допомоги з останніх Сполучених Штатів Америки на 3 мільярди доларів, я дуже поважно ставлюся до них. Правильний, класний пакет на перспективу він потрібний. Але от питання постачання авіації. Ми про нього говоримо вже впродовж, ну так, місяців 3-4. Пізніше згаданий нами парламент, раніше, точніше, парламент Великобританії ухвалював вже відповідне рішення про передачу літаків F-15-16 Україні. Мені говорять, так у них їх немає. Говорю, чекайте, там іде заміщення військової техніки авіаційної їхньої на новішу, а ці літаки нам готові віддати. Британці вже сказали окей. Але консолідованого рішення саме Сполучених Штатів Америки в цьому плані поки що немає. Чому так відтягується? Відповідь очевидна. Для послаблення російської військової потужності на території України. І це правильно, це логічно, але, ну, врешті-решт, ми, ну, правда, стомлюємося. Люди на межі вже деякі знаходяться. Я це бачу по своїх дописувачах. Вони обурюються, чому ми швидко не робимо, чому союзники швидше не поставляють зброю. Про це постійно Зеленський говорить. Питання, от, знаєте, він сказав дуже прикольну річ на кримській платформі. Каже, якщо ви хочете менше витратити грошей на війну, от менше просто, да, вибачте, я буду говорити цинічно, да, то просто дайте нам зброю зараз. Не через місяць, а нині. Ви просто менше за це заплатите.
Так, і тоді це буде навіть менша ціна для тих, хто цю зброю постачає, тому що її насиченість в українських збройних силах дозволить швидше звільняти територію і швидше перемагати.
І це справедливо.
На жаль, скінчився час мій у першій ефірній годині. З нами на зв'язку був політичний експерт Валерій Клочок.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.